Всім привіт! З вами Книжкова маніячка. Сьогодні я хочу показати вам усі нові книжки, які з'явилися на моїх поличках за останні 2 місяці. І більшість цих книжок – це подарунки, які я отримала на Різдво. Адже я собі пообіцяла, що в цьому році я купуватиму набагато менше книжок. Мені не подобається ця тенденція, що я купую набагато більше, аніж читаю. І на моїх поличках вже накопичилось стільки начитаних книжок, що нові книжки мені вже нема куди ставити, при тому, що треба читати усе, що стоїть отам от позаду мене. І цікаво, що серед книжкових покупок, які я сьогодні вам показуватиму, більша частина – це історичні романи та класика. Потім іде фентезі, але не романтичне. Романтичного фентезі лише одна книжка, трохи сучасної прози і інших жанрів там по одній книзі. І, в принципі, це відповідає моїм планам, адже в цьому році я планую читати більше історичних романів та такого класичного, епічного фентезі. І менше романтичного фентезі, любовних романів. Буду читати детективи, скоріш за все, але, мабуть, в такій же кількості, як і в минулому році. До речі, напишіть, з якими жанрами ви асоціюєте мій канал. Відгуки на книжки яких жанрів ви чекаєте найбільше. Давайте почнемо з любовних романів. Він лише один і називається «Ніч, коли згасли зорі» двох французьких авторок Ніни Горман та Марії Алігіньо. І це нове українське видавництво «Так», яке спеціалізуватиметься на книжках, саме на романтичній літературі, можливо, виключно любовних романах. І цю книгу я бачила у декількох рілзах, що в неї таке красиве оформлення, але саме придбати її мене спонукав відгук Олесі. Вона читала цю книгу в якомусь зі своїх блогів, і її цей роман тоді дуже вразив. Це має бути така драматична скляна історія, яка розповідатиме історію хлопця, молодого хлопця, якому років 17-18, мати його у в'язниці, і, скоріш за все, саме через це йому складно якось адаптуватися в суспільству, не знаю, у нього через це якісь певні проблеми. Вже в передмові сказано, що тут будуть певні моменти, в яких зачіпаються теми зґвалтування, наркотиків, наркозалежності, алкозалежності і так далі. І якщо я не помиляюсь, то також має бути якась подорож. І загалом вайби цієї книжки такі доволі літні, тому, скоріш за все, я відкладатиму її на це літо. Лише одне романтичне фентезі, і це та книга, на яку я дуже довго чекала. A Monsoon Rising Те Гуанзон. В минулому році, на початку, я читала першу книгу із цієї серії The Hurricane Wars. Перша книга з цієї серії виходитиме українською у видавництві КСД вже от, скоріш за все, дуже незабаром. І рік тому, коли я прочитала першу частину, мені настільки сподобалось, що я зрозуміла одразу, що я чекатиму на продовження. І як тільки воно вийшло, я його собі замовила. І от цей рік я почала з першої частини, з перечиту, а потім прочитала другу. І у прочитаному я вже детальніше поділюся, що я думаю про першу та про другу книжку. А сама історія – це Рейло фанфік. Тобто авторка надихалась, чи точніше прототипами для головних героїв стали Кайло Рен і Рей. Це одні з головних героїв у трьох останніх фільмах із франшизи «Зоряних воєн». І у цій серії зберіглася ота взаємодія між героями у фільмах, ота хімія між ними, проблематика. Загалом тут навіть деякі сцени, вони ніби списані з фільму. І мені це дуже сподобалось у першій книзі. А якщо говорити за сюжет, то у цьому світі відбувається війна між двома державами. Одна – це імперія зла, скажімо так, де існують чарівники, маги. Вони черпають свою силу із темних джерел магії. І з цієї темної магії вони можуть створювати різноманітну зброю, щити і що завгодно. І ця зброя, вона розтинатиме все. Ну, в принципі, як і lightsaber. Їхні сили переважають, і вони потроху перемагають. Аларік, головний герой, він є принцом на стороні темряви. З іншої сторони, зі сторони світла, є дівчина Талосін, і вона має доступ до джерел, чи як це, вона може користуватися магією світла. І, в принципі, воно працює так само, тільки просто інші джерела магії тут. І ось коли вони на початку зустрічаються, Аларік набагато сильніший за Талосін, і він може легко її вбити, але його інтригує, що от існує така дівчина, що в неї є така магія, яку він ніколи не бачив, і що от одразу якийсь там щось там між ними відбувається. В принципі, от є це та сцена, яка є у фільмах. І якщо ви є фанаткою «Зоряних воєн», саме от цієї пари, то перша книга вам дуже зайде, а про другу вже розкажу у прочитаному. Наступна – це, по суті, нонфік, це тревелоги Макса Кідрука «Зорі над островом Пасхи». Я дуже чекала на цю книжечку. Я, як ви знаєте, я обожнюю Макса Кідрука і все, що він пише, а це збірка усі чотири книги, які він видавав про свої подорожі, під однією обкладинкою, ще й з купою фотографій, карт. Це дуже красиво оформлено, і при цьому вона, незважаючи на те, що вона велика, вона дуже легко відкривається, її приємно читати. До цієї збірки увійшли книжки «Мексиканські хроніки», «Подорож на пуп землі», «Любов і піран'ї» та «На Зеландію». Це описи подорожей Макса по Південній Америці. Я говорю Макс, ніби він мій старий друг. І на Зеландію, я так розумію, це Нова Зеландія. А от наступна книжка дуже заінтригувала мене своєю анотацією і неймовірно захопливими відгуками, які я на неї бачила. Це «Дім Голоу» авторки Крістал Сазерленд. Вона нещодавно вийшла українською у видавництві «Віват», якщо я не помиляюся. І це має бути трилер, жахи, детектив, містика, фентезі, усе в одному. Фентезі, можливо, ні, ну, але щось таке дуже містичне. Тут історія розповідає про трьох сестер. Коли вони були маленькі, вони кудись зникли. Через місяць вони повернулися, але вони абсолютно не пам'ятали, що з ними сталося. Вже в дорослому віці зникає старша сестра. І дві молодші сестри вирушають на пошуки старшої сестри. Вони зрозуміли, що нарешті варто розібратися з цією таємницею, яка трапилася в їхньому дитинстві.
Але вони не одні, хто шукають оту їх старшу сестру. Вона доволі невеличка, в ній менше 300 сторіночок, тому, можливо, ми її навіть почитаємо разом в якомусь із влогів. Трохи сучасної прози із цих кольорових зрізів ви вже можете здогадатися, що там за книжка. Усі ці три книжки – це подарунки від Насті з каналу «Брунатні сторінки» на Різдво. Настя, ще раз тобі дуже дякую. Перша книжка – це «Велика глушина» Крістін Генни. У мене вже є на поличках її «Соловей», який я засунула в челендж з 12 забутими книжками і чекаю, коли вона мені випаде. І це вже виходить друга книга цієї авторки в моїй колекції. Історія тут розповідає про родину. Батько повертається з війни, з В'єтнаму. Він доволі таки травмований, вони вирішують переїхати на Аляску. Їм потрібна свобода, їм потрібна оця дика Америка. І на початку все там іде в них дуже добре. Вони знайомляться, вони заводять нових друзів, знайомляться з сусідами. Але настає зима, темрява, і ця родина усвідомлює, що вони відрізані від світу в маленькому будиночку, вкритим снігом, і їх проблеми нікуди не ділися. І я так зрозуміла, що головною героїнею буде 13-річна донька цієї родини, а можливо мати. Я знаю, що це буде доволі така скляна драматична історія, як і загалом, мабуть, усі книги Крістін Генни, але це має бути написано дуже добре. І оскільки це Аляска, зима, це було б непогано прочитати взимку. Я чомусь забула за цю книгу, коли робила зимові плани, але якщо в мене буде настрій саме на неї, то які там плани? Я її візьму і прочитаю вже цієї зими. Ще одна дуже зимова книжка – це «Зимове сонцестояння» Розамунди Пілчер. Це дуже красиве видання з такими золотими позолоченими елементами і красивезним зрізом. Це має бути така дуже зимова комфортна історія про життя різних людей з їхніми проблемами, перипетіями, які переплітаються одного дня у найкоротший день року в одному маєтку. І після цього все змінюється. З відгуків на цю книгу я зрозуміла, що це не та книга, до якої варто йти за от гостросюжетністю. Тут важливо саме атмосфера зимового затишку. І ще одна книга цієї авторки, яку я скоріше вже візьму на літо, оскільки вона така морська, морськолітня, «Шукачі мушель». Це також Розамунда Пілчер. І тут історія про жінку вже похилого віку, яка виростила всіх дітей, все в житті в неї гаразд, допоки вона не дізнається, що картина, яка належала її батькові, чи авторство її батька, коштує шалених грошей. І після цього її життя якось змінюється. От на цю книгу я ще не бачила жодних відгуків. Але оскільки такі позитивно схвальні відгуки на оцю книгу, то мені захотілося мати і другу, хоча б для колекції, але я її точно читатиму. Переходимо до жанру фентезі. І перша книга – це навіть не фентезі, а якась така магічна містерія. Це «10 тисяч дверей Дженюарі». Нещодавно українською вийшла книга «Дім Старлінг» в такому теж магічно красивому оформленні. Я почала шукати на неї відгуки і тоді натрапила на цю, на дебютну роботу авторки. Авторка Елікс Херо. І мене тоді дуже зацікавила анотація і відгуки на неї, отакі настільки захопливі, що я не втрималася, і мені тоді здалося, що оце Та книга, яка має мені дуже сподобатись. А за анотацією ми маємо певну дівчину, яка має магічну здатність, усе, що вона напише, справдиться. Але господар, чоловік, на якого вона працює, каже їй не займатися такими дурницями, а працювати. Вона працює в його бюро, конторі, і щось там постійно переписує, щось таке нудне робить. Але одного дня вона натрапляє на магічну книгу, в якій вона знаходить доступ, розуміє про існування інших світів. Якийсь магічний реалізм після того починається. З анотації цього не зрозумієш. Ця книжка, до речі, також є українською. Наступні дві книги я отримала в подарунок від Марини з каналу Книголісся. І перше – це «Серця нагів» південнокорейського автора Лі Йондо. Це перша книга із серії «Той птах, що сльози п'є». І що я зрозуміла з відгуків, з анотації, що це дуже незвичне фентезі, і воно дуже відрізняється від того, до чого ми звикли. Тут декілька героїв, клани яких, народи яких ворогують, мають об'єднатися заради порятунку світу. І самі герої тут, вони не всі люди. Вони якісь людиноподібні, але не зрозуміло. Один має голову півня, інший, один, здається, людина, третій взагалі не зрозуміло що. І ось у них місія врятувати світ. І це має бути епічно, цікаво і смішно при цьому. Не знаю, що з цього вийде, але кажуть, що цей автор дуже популярний у, власне, самій Південній Кореї. Я навіть не знаю, чи перекладені його книги англійською. Треба буде подивитись. Наступна – це також перша книга із серії «Потрощене море». Сама перша книга називається «Півкороля» автора Джо Аберкромбі. І мені дуже подобається оце оформлення з вороном, який у кожній подальшій книгі він якось потроху розкладається, оце його тіло. І тут, мені здається, автор надихався чи то скандинавською історією, міфами, судячи з імен, хоча не знаю. Це також епічне пригодницьке фентезі, головний герой якого це однорукий хлопець, який після смерті батька і брата мусить зійти на престол, якого він ніколи не прагнув, і правити країною, проходячи через багато випробувань і долаючи багато перешкод. Щось таке. Але це Джо Аберкромбі. Я ще в нього жодної книги не читала, але я на 100% впевнена, що мені сподобається. Трилогія цього американського письменника стала еталоном епічного фентезі нашого часу. І в руках я тримаю першу книгу з його циклу «Пам'ять, скорбота і шип».
«Трон із драконових кісток» автора Теда Вільямса. І цю книгу мені продав лише один відгук. Мені цього було досить. Він тут навіть написаний позаду на обкладинці. Ця серія надихнула мене написати власну трилогію семи книж. Це одна з моїх найулюбленіших фентезійних серій. Написав Джордж Мартін. Все, мені більше нічого не треба знати про цю книгу. Я це однозначно читатиму. Українською вже вийшла і друга частина з цієї серії. Треба буде її також придбати, поки вона є в наявності. І з відгуків, тут також є відгук Патріка Ротфуса, автора «Ім'я вітру», та Крістофера Пауліні. Це автор, що написав Ерагона. За анотацію я навіть казати не буду, бо там стільки всього, що відбуватиметься, що відбулося після смерті короля Артура, долі маленьких людей, нещастя, війни і так далі. І, скоріш за все, дракони, бо трон із драконових кісток. Наступну книжку я купувала Марині з каналу Книголісся на подарунок, і коли я побачила це видання, то зрозуміла, що мені воно також потрібно. Це «Імперія вампірів» Джея Крістофа. В цій книзі така велетенська кількість ілюстрацій, вони є там на кожній 10-15 сторінці, а то й частіше, і це дуже класні ілюстрації. А сама книга тут розповідає за, ну, власне, імперію вампірів. Вампіри підкорили людей, і це відбулося вже доволі давно, але хтось ще бореться за долю людства, здається так. І в цій книзі має бути багато крові, насилля, жорстокості, і все це буде написано дуже графічно. Але Джей Крістоф, наскільки я знаю, пише дуже добре, тому мені вже не терпиться почати читати цю книжку. Наступну книгу я сама собі обрала на подарунок на день народження. І це така собі ілюстрована енциклопедія по світу пісню «Льоди й полум'я», по світу семи королівств Джорджа Мартіна. Скоріш за все, вже в наступному році я планую перечитати увесь цей цикл, хоча не те, що перечитати, я читала лише перші три книги, здається, то прочитати увесь цей цикл, і, скоріш за все, вже під час читання основних книжок я час від часу зазиратиму сюди, аби дізнатись більше про історію того чи іншого регіону, людини і так далі, а можливо і взагалі почну саме з неї. А тепер переходимо до найчисленнішої на сьогодні категорії – історичні романи. Хоча не всі вони чисті історичні романи, це частіше суміш різних жанрів. Як от перша книжка – це «Історик» Елізабет Костової. Це детективно-готичний історичний роман. Я так і не зрозуміла, чи це певна інтерпретація Дракули, чи це рітелінг, чи це просто ніби продовження тієї історії. Але от головна героїня, вона на початку згадує себе маленькою дівчинкою, як вона тоді у 15 років десь лазила батьковою бібліотекою і знайшла певний лист.
Від князя Темряви, адресований, от здається, її батькові. І вона розуміє, що він приховує якусь велику таємницю і намагатиметься розібратися, що ж там за таємниця. І увесь цей сюжет буде закручуватися навколо графа Дракули. Книга велетенська. От на перший погляд не скажеш, але в ній майже 900 сторінок, і сторінки тут великі, тексту багато. Але я почала вже трошки читати, і мені здається, це таке дуже атмосферне, меланхолійне буде читання. От саме тут на осінь вона ідеально підійшла, а можливо і взимку добре читатиметься. Я її вже запланувала собі на цю зиму, тому, скоріш за все, скоро ви побачите вже на неї відгук у прочитано. Наступна книга – це історичний роман про Норвегію «Відьми з Варде», події якого відбуватимуться у 17-му, якщо не помиляюсь, столітті. Сам сюжет закручуватиметься навколо долей жінок, яких звинуватили у відьомстві. Цю книгу я вже давно запримітила, але якось ніяк не наважувалася її купити. А потім побачила, що вона стала однією з найкращих прочитаних в Олесі. І тоді зрозуміла, що мені це однозначно треба, і саме в папері. <laughs> Наступна книга – це сімейна сага, яка, здається, лише нещодавно вийшла українською, це «Голландський дім» або The Dutch House and Patchett. І це історія про родину. Події відбуваються в Америці. У батька дуже добре, здається, йде бізнес. Він хоче придбати певний маєток, який таки називається The Dutch House або «Голландський дім». І після цього його родина розвалюється, чи щось там таке відбувається, що двоє дітей виявляються вигнаними з цієї родини їхньою мачухою. І ось після такого комфортного життя в розкоші вони мають виживати і при цьому, скоріш за все, мститися <laughs> оцій мачусі. Це мені так здалося з анотації, я її читатиму вже в цьому місяці, і, скоріш за все, коли ви бачите це відео, я її вже, можливо, навіть і прочитала. Оскільки цю книгу обрали спонсори Насті з каналу «Брунатні сторінки» у телеграм-чаті, там є невеличкий книжковий клуб, і оця книга буде там першою. Я її разом з ними і читатиму. Наступну книгу ви вже бачили, це «Гамлет Мегі О'Фаррелл». Я її починала читати в електронці минулого року, дочитала до 40% і зрозуміла, що я хочу читати це в папері, бо мені неймовірно подобається, як це написано, стиль авторки. Це історія про сім'ю Шекспіра. Не знаю, наскільки це все реалістично, але тут фокус не саме на Шекспірі, його роботах і так далі, а на побуті 16 століття. Тут немає одної сюжетної лінії, ми слідкуємо за декількома людьми, за тим, як вони живуть, саме за побутом, як там влаштоване життя. І це все написано дуже майстерно і незвично. Я такого авторського стилю ще не зустрічала. От саме тому вона мені треба в папері, бо я хочу усі ці моменти виділяти, підкреслювати і так далі. Далі в нас велетенська, грандіозна і дуже красива книга.
Це «Нью-Йорк» Едварда Резерфорда. У мене вже, здається, є <laughs> майже всі книги цього автора. Треба б нарешті почати читати, але об'єм трошки лякає, звичайно, цих книг. Це така панорама історії Нью-Йорку. Автор розповідає історію цього міста від заснування і до наших часів. І робить він це через життя людей різноманітного статусу, походження, і через саме от такі побутові якісь ситуації він розкриває різні політичні, соціальні проблеми того чи іншого часу. І це все має бути написано дуже захопливо. Оце, як мені здається, має легко читатись. І, скоріш за все, знайомство з тим автором я почну саме з цієї книги. Я чомусь була впевнена, що ця книга – це фентезі, а точніше навіть суміш такого історичного роману і фентезі. Але ні, це історичний роман, от чистий історичний роман Кена Фоллета «Стовпи землі». Також велетенська книженця, і це лише перша в серії. Отут навіть приквел, правильно це називається, та, що йде до першої книги, вона такого ж самого розміру. Я дуже сподіваюся, що мені сподобається. Судячи з відгуків, які я бачила на цю книгу, мені має сподобатись. Тут усі події розгортатимуться довкола будування величного собору. І також це має бути така епічна панорама подій, багато головних героїв, зрада, кохання, політичні інтриги і так далі. В анотації, навіть анотація тут лише один абзацик, який взагалі нічого не сказує, що відбуватиметься по сюжету, бо на такі книги складно писати і давати анотації. Наступна книга – це навіть не історичний роман, а звичайна класика, бо коли ця книга писалася, вона не була історичним романом. Це Джейн Ейр Шарлотти Бронте. Я багато чула про цю книгу, я знаю, про що воно, і я намагалася дивитися якусь екранізацію, але от всі екранізації мені видавалися якимись занадто депресивними, і ніколи в мене не виходило додивитись до кінця. Але хоч книгу, дивіться, яка, мені здається, вони тому і роблять такі яскраві обкладиночки <laughs> для Джейн Ейр, щоб люди не відлякувались. Хоча, не знаю, можливо, вона насправді не така й депресивна. Ви, скоріше за все, знаєте, так, що це історія дівчини, сироти, яка влаштовується на роботу гувернанткою до одного маєтку, до містера Рочестера, в якого вона й закохується, і він приховує якусь велику таємницю, можливо, і не одну, і в нього чи то немає руки, чи то якась в нього є інвалідність, і от якесь таке заборонене кохання тут буде. Дві книги Томаса Мана від лабораторії. Я давно вже на них задивлялася, але все ніяк не наважувалась придбати, а тут була акція, оце дві книжки, три книжки за ціною двох, і тоді я придбала оці от три книжки, дві Мана і Джейн Ейр. Перша – це нове, як вона називається, «Смерть у Венеції та інші новели». Я дивилася обговорення цієї книги у книжковому клубі «Вовчиць» у Еми Антонюк.
І мені тоді дуже сподобалось саме сюжет оцих новел, і які соціальні, політичні різні такі питання туди закладені. І знайомство з цим автором я, скоріш за все, почну саме з цієї книжки, оскільки «Занепад Будденброків», вона доволі така велика в ній. Давайте зараз глянемо, в ній 600 сторіночок. І мене трошки лякає цей автор, оскільки він отримав Нобелівську премію за цю книгу, і мені здається, мені буде занадто складно, можливо, буде трохи занадто депресивно, не знаю. От трошки вона мене лякає, але, сподіваюсь, оця розвіє мої сумніви. Це має бути така величезна сімейна сага на ціле століття. І остання книга на сьогодні – це «Левеншельди» Сельми Лагерлеф. Це роман шведської письменниці, і Сельма Лагерлеф є першою жінкою, яка отримала Нобелівську премію. Тому мені дуже цікаво познайомитись з її романом. Ця книга також охоплює дуже довгий період з середини 18-го до середини 19 століття. І червоною ниткою крізь увесь сюжет проходить неминуча кара за скоєне зло. В анотації сказано, що тут мають бути неочікувані сюжетні повороти і дуже реалістично описано тогочасні реалії Швеції. Це всі нові книги, які з'явилися на моїх поличках останнім часом. Напишіть, якщо ви читали щось із цих книжок, можливо, саме ви надихнете мене на прочитання тієї чи іншої книжки найближчим часом. Дякую, що були зі мною, і побачимося з вами вже зовсім скоро.